Київського «Динамо». Подача від кутового прапорця. Виходить голкіпер, але помиляється на виході. Був прекрасний шанс у Дениса Попова відкрити рахунок у поєдинку. Не вдалося Денису Попову це зробити, а шанс дуже і дуже при подіях, які відбуваються на футбольному полі. Богдан Лєднєв високо вийшов в пошуках м'яча. Зараз Назарій Русин, йому не дали пробити. Смирний! Смирний на ударній позиції, один нуль! Євгеній Смирний відкриває рахунок у поєдинку вже на п'ятій хвилині зустрічі. Рахунок стає, от п'ятий номер на п'ятій хвилині відкриває рахунок у зустрічі. Прекрасна атака київського «Динамо». І навіть здавалося, було кілька нагод у футболістів «Скали» ось перервати цю атаку, десь нейтралізувати цю ситуацію.
Шановні глядачі, на п'ятій хвилині матчу м'яч у ворота команди «Скала» забив
Ось цей був момент з підкатом від Богдана Векляка, але ось далі, після того, як м'яч від Богдана Богданом Векляком розібралися в ситуації, але м'яч знову повертається до володінь «Динамо».
номер п'ятий Євген Смирний.
Богдан Лєднєв поперечина рятує стрийську «Скалу». Необачно залишив ворота голкіпер. Богдан Лєднєв пробив, здавалося б, не так же, щоб аж е, жодних шансів голкіпера не було, але навколо власної вісі на Калюжного віддає передачу. Калюжний не ризикнув задіяти Дениса Янакова. Янаков вже зараз із м'ячем. Хороша передача на Дубінчака. Дубінчак прострілює. Богдан Лєднєв, два нуль стає рахунок. Із, зі своєї другої спроби Богдан Лєднєв таки забиває м'яч у сітку воріт Стрийської «Скали». Прекрасна комбінація. Ось тут молодчина Іван Калюжний вирішив не ризикнути, не віддавати передачу на Дениса Янакова. Десь зробив певну паузу, дочекався підключення Владислава Дубінчака і не абсолютно вільного партнера віддав передачу, а вже а Дубінчак, як справжній капітан, як справжній майстер, зіграв, помітив Богдана Лєднєва.
На чотирнадцятій хвилині м'яч у ворота команди «Скала Стрий» забив Богдан Лєднєв, номер двадцятий.
А Богдан Лєднєв – це такий хлопчина, якому забити п'яткою, не знаю, там носом, коліном, взагалі чим завгодно, животом, спиною, немає різниці. Він може забивати як завгодно і в будь-яких ситуаціях, що й довів у цьому епізоді, повтор якого ви можете зараз бачити на ваших екранах. два нуль, Богдан Лєднєв. Ну, а там же Сергій Булеца вільний, і вільну зону на Руслана Кошелєва. Кошелєв передача, але, можливо, не потрібно було навішувати, можливо, варто було виконати прострільну передачу, але Денис Янаков з м'ячем залишається. Янаков цього разу прострілює, три нуль стає рахунок у зустрічі. Показує головний арбітр поєдинку на центр поля. Це означає, що Назарій Русин на сімнадцятій хвилині матчу робить рахунок вже досить і досить пристойним, як для такого короткого проміжку часу. І знову з лівого флангу разюча атака київського «Динамо» завершується взяттям воріт. Знову футболісти
На сімнадцятій хвилині третій м'яч у ворота «Скали» забив Назарій Русин, номер чотирнадцятий.
«Динамо» забивають саме за лівого флангу. Денис Янаков тут е, виставив жорстко ногу, виборов м'яча, звільнив для себе зону і він і футболістам проводити матч. Якщо ось за такої погоди буде відбуватися матч проти італійського «Наполі», то це, звісно, що зіграє лише на руку І вболівальникам, і футболістам. Зараз прекрасний момент. Прекрасний момент у Богдана Лєднєва. Заробляє лише кутовий удар. Богдан Лєднєв у цьому епізоді мав можливість. Він робить рахунок. У Кузєва м'яч відбирає. Ну, Іван Калюжний значно вищий, значно потужніший за Кузєва. Відібрав м'яч, немов у дитини, віддав передачу на Богдана Лєднєва. Лєднєв втратив можливість для удару, але передачу, яку віддає Богдан Лєднєв! Прямісінько на голову своєму партнерові, і рахунок стає чотири нуль у поєдинку. тридцять шоста хвилина зустрічі. І от такий класний пас віддається футболістам київського «Динамо». чотири нуль рахунок. Ще в першій половині зустрічі. Дійсно здорово зараз було розіграно. Дивимося ще раз за ходом цієї атаки. Богдан Лєднєв зупинився, розвернувся. Оцінив ситуацію, віддав передачу на партнера і Євгеній Смирний. Двозначну перевагу. Ось е, темп такий взяли, що часу цілком вистачає. Назарій Русин. Русин може втікти від двох захисників. Русин виходить на побачення з голкіпером. Але голкіпер виграє дуель у Назарія Русина. Втрачає нагоду для взяття воріт Назарій Русин. Прекрасна можливість була зараз у київського «Динамо» робити рахунок п'ять нуль, але Назарій Русин не перегнав. Навісна подача до штрафного майданчика. Навіть не до штрафного, а в район лінії штрафного майданчика на Івана Калюжного. Дотепний дуже розіграш моменту вийшов. Калюжний хотів, звичайно, що пробивати поворотом зараз момент. Дуже пристойний у київського «Динамо» у штрафному майданчику. Не вдалося ані Євгену Смирному, ані Денису Попову м'яч у сітку воріт. Попов. Попов віддає передачу на Калюжного. Калюжний. Калюжний хороший пас. Проникаючи передача на правий фланг. І тут простріл на Назарія Русина! І м'яч у сітці воріт опиняється. Назарій Русин тут допоміг відзначитися партнерові. Рахунок стає п'ять нуль на п'ятдесят четвертій хвилині поєдинку. Вітають Сергія Булецу партнери по команді. Зараз здорово було спрацьовано. Чергова класна проникаюча передача від Калюжного. Передача на Назарія Русина вже далі від флангового півзахисника. Миколенко, класний пас від Миколенка. Зупинка м'яча не найкраща від Владислава Алєксєєва. Алєксєєв м'яча виборов, пробиває в дальній кут, але в кількох сантиметрах від правої стійки. А воріт м'яч прокочується. Пощастило зараз, відверто пощастило Роману Дудці. Та хороша подача, ще й поперечина рятує «Динамо» в цій ситуації. Так здавалося, парашутиком м'яч опускався.